Стильні охолоджуючі лотки дозволяють ефективно заморожувати продукти, зберігати страви у холодильнику та раціонально використовувати простір холодильника та морозильної камери. Покриття зі сніжинками дозволяє утримати в руках навіть вологий контейнер. Покриття Color Control на внутрішній частині контейнера запобігає утворенню плям від їжі. Кришка щільно закривається. Язичок на розі кришки для легкого відкривання. Вигнуте дно забезпечує циркуляцію повітря та швидке заморожування продуктів. Бортик на кришці та ніжки на дні контейнера дозволяють ставити їх один на одного. Закриваємо по протилежним куткам і паралельним сторонам. Продукти, що заморожуються у лотках, захищені від морозного опіку. Лотки витримують температуру мінус двадцять п'ять плюс шістдесят п'ять градусів, тому гарячі продукти не складаємо в лотки. Можна заморожувати різні види овочів, фруктів, ягід, зелені, а також м'ясо, рибу. В холодильнику можна зберігати готові страви. Охолоджуючий лоток ідеально підходить для пельменниці. Якщо ви накатали першу порцію пельменів, ви накриваєте лотком і витрушуєте сорок пельменів. Поки ви катаєте другу партію, у вас заморожується вже сорок пельменів. Таким чином ви можете розмістити в лоток вісімдесят пельменів і заморозити їх надовго.